Диви, Анатолій Олегович, тут ти по твоїй частині.
Целое. Ха-ха-ха. Да. Вот носолевые импланты. На самом деле.
Можливо, це вони наповнені водичкою, можливо, це ізотонічний розчин. Дійсно, такі імпланти раніше існували. І мені здається, саме звідти от пішов той міф, що імпланти можуть лопнути літаку.
Мене завжди дивує, чому тільки в літаку, а чому при...
При дайвінгу так само, да, але там за рахунок того, що більший тиск.
Так. <laughs> Чи за дайвінг мало людей пірнає, тому <laughs> менш питань з цього приводу.
Да. Сучасні імпланти, вони, ну, неможливо, щоб так трапилося, що людина сіла сучасним імплантом на літак, а приземлилася не з двома грудьми, а з однією.
За скільки років тому популярні були такі імпланти?
Я думаю, що з 80-х, здається, вже почали широко застосовувати. Прям.
Як ти вважаєш, чи досі можна зустріти пацієнтку з такими імплантами?
Ну, я думаю, можна, але треба подивитися, якщо вона в 80-х зробила операцію, то зараз скільки це вже? 60 плюс? От, ну, може є.
Мені здається, можна зустріти, якщо вона не читає новин, газети і не знає, що вже <laughs> забрели силікон і що треба щось змінювати.